Коротеньке відео розгону від Олександра. Бачимо 95 при хорошій тязі. Дрова вступили в реакцію. Це 20 хвилин від початку розпалювання. Насос тільки включився на другий поверх. Зворотка ще не врегулювалася, тут 60 градусів. Дельта 35. Ну, зараз термоголовка вирівнює до 55. Але коротенько хотів показати, як котел BORTSA набирає швидко потужність. Навіть насоси не встигли вмикнутися і прокачувати на другий поверх. Ну, звичайно, бо було 25 градусів, поки нагріло в бочку, в бочці вже зверху бачимо майже 50 градусів. Якщо дрова сухі, хороша тяга, маємо відповідний результат. Чути, як гуде. Он зараз прокачуються насоси. Ну, я не думаю, до 100 не дійде, тому що включилися всі насоси. Воно, напевно, врегулюється. Ось так працює котел BORTSA на сухих дровах. Це зараз бук закладений, повна топка бук. 20 полінець бука, а планую докласти акацію з дубом. Оці дрова, що лежать. І отримати бочку 1,5 тони на 85 градусів повної зарядки. Слідкуємо за відео. Дякую.